Так, добрий день. Короче, ось така система. Стоп, фара. Получається, запитав от питания сигналізації, а не от е, питания самого акумулятора. Я думаю, це не важливо, що там, що там. Ось. По ідеї має вистачити там сорок вісім вольт, де. Ось фара, поворотники. Все працює. Ось імпровізація тормоза. Ось, нажимаєш, замикаєш контакт. Включається тормоз. Ах. Получається, на один тормоз я кину ручку, де замикає стоп сигнал, а іншу ручку кинув вже на ви- вимикання двигуна. Все вместе я не знаю, подключить, не шарю. І проблема з цим ось контролером. Короче, е, суть в тому, це два одинакових контролера, то есть там і там фірма Junk, і Junk, і Junk, короче, цей тридцять амперник максималка, а цей п'ятдесят амперник максималка. Я хотів цей поставити на оцей двигун. Двигун сімсот п'ятдесят ваттний, двадцять амперник його струм. Тобто це двадцять амперник. А тут п'ятдесят ампер. Я тут в ручці газа не знайшов функцію пониження ампеража, буду ще шукати. Тому що давати. Ну, цей акум дає ампер сорок е, пусковий ток. І давати на цей мотор сорок ампер пускового току, буде обмеження буде по-любому ампер сорок. А може і більше дасть акумулятор, я не знаю. І не хотілося б цей мотор спалити. Зараз я його включу його, покажу. Так я тут потримую пальцем, от що тут така от хрень получилась ніяка. Сейчас я його включу, момент. Ось так. Головне, що воно тут не вилетіло. Бо це буде. Ось його швидкість. Налаштував е, двадцятий обод сюди. Тобто це має бути реальна його швидкість цього мотора. Все сів на холостих. Ось. А тепер треба його зараз виключити і рукою тримати, бо зараз як улетить, буде весело мені.